Всім привіт, дорогі мої глядачі! Е, Сьогодні в нас дев'ятнадцяте листопада. Е, Ви знаєте, так похолодало сильно, прям дуже сильно похолодало, в руки холодно. І добре, що я <laughs> не поїхала е, своїм велосипедом, дуже холодно, то я приїхала автобусом. Чого приїхала? Набрала е, всякої е, їди такої, е, котячої, собачої, е, зібрала деякий супчик був, кашка, м, хліба намочила в супчику, хочу, е, ще такий тепленький, і хочу собакам і котам все роздати. Привезла у торбі таке їду їм. Котів і собак багато покинутих, то я зараз їм розсиплю. М, Ви знаєте, до баряка, прям до баряка. Е, н- Написано о, о, плюс один, ну така холодіна, такий вітер холодний. І ось я прийшла до дачі, тут сиро, кругом мокро і так, знаєте, сильний-сильний вітер. Хочу вам показати на е, цю пору, на дев'ятнадцяте число, що де робиться. Погляньте, трояндочка так і квітує. Яка ж вона гарна. Нічого їй не зробилося, красавіця. Одійду тако, щоб не казали, що не може відійти. Оце ось, бачите, одна тут уже відцвіла. А так дивіться, який кущичок, який букет на одної гіль-, гілочки, гілочці. Трояндочка дуже-дуже гарна, дуже гарна. Ось вам покажу. О, а ще троянда, знаєте, яка квітує? Зараз ми з вами глянемо. Сильний вітер, матлоше. Не знаю, який там звук вам. Гляньте, почала ось квітувати, почала квітувати чайна роз... троянда, чайна, чайна, чайна троянда. Ось гляньте, скільки бутонів понавикидала. Оце в нас так було тепло. Це трояндочка за воротьми, ось при дорозі, і почала квітувати. Ви бачите, яке чудо. Раніше я таке не бачила, щоб е, кінець осені, холодіна вже така, е, і щоб оце квітувала чайна троянда, та, що, м, та, що ми е, е, варимо варенячка, робимо, перетираємо е, з неї оці пелюсточки, з, е, робимо таке варенячко трояндове. Ось така чайна, чайна троянда.
Ой, який вітер. Дорогі мої друзі, я вже приїхала. Е, Приїхала автобусом бистренько, не затримувалась, дуже-дуже замерзла. Е, Бистро там що покормила своїх е, е, кошенят і собачкам насипала, Е, забрала свої відерця з е, крупнолисною гортензією. Е, Я вам їх показувала, які там у мене живці. Е, Поки було ще тепло, вони там були м, на вулиці, там їм було краще. А так як уже морози, то я забрала їх додому. Зараз вам покажу. І ось такі квіточки нарвала, дивіться, у цьому році вже вони ось, бачите, які? Вони хоч невеличкі, касмея така, бачите? А мені подобається, що на кухні можуть вони тако, знаєте, ну, душу радують, такі гарні квіточки. Зараз вам покажу, м, що я привезла, які я привезла відерця, яка в мене буде тепер робота тут е, у хаті, в теплі, в добрі. Е, Я буду розсаджувати спокійненько е, свою гортензію і виставлю її на балкон. Балкон прохолодний, їй там буде нормально. І ви знаєте, там ще листя таке зелене-зелене. Зараз я вам все покажу. Ну, ось зараз я вам покажу. Я привезла три відерця, так як у мене були вони. Три відерця. Ось дивіться, <clears throat> відкриваємо перше відерце. Оп! Дивіться, яка гарна гортензія. Вона вже, бачите, трошки просохла, прогрілася, бо вже захолодно їй там. Це в нас гортензія гарна така е, е, рожева, е, зветься Аїша. Тут добра корнєва вже система, е, пора вже давно її пересадити, але я е, спеціально не пересаджувала, тому що, знаєте, було б куча маленьких горщиків, а так як у мене нема транспорту, мені було б тяжко її у тако в автобусі, ті горщики, щоб не розсипалися, щоб не подавилися, не поламалися листочки. А я хотіла, щоб зберегти листочки. І бачите, тут є воздушні корінці. О, отакі от. Це сорт Аїша. Зараз вам ще покажу. Так, що у нас тут? Ось о, друге відерце. Оп! Отакі ось. О. Тут у нас, значить, є наречена втікачка. Тут збірна, бачите? Наречена втікачка. Далі хто ще, я кого я ще почеренкувала. М-м, зараз скажу.
І ще, знаєте, дівчата, ще два сорти. Зараз не можу пригадати так бистренько, а не хочу вас затримувати. Ось дивіться, може хто е, сам е, згадає, у, не, у цього сорту листя отаке, бачите, як шоколадне, як загоріло, бачите? О. Бачите, заклинило, не можу вспомнити, як же ж це він зветься, цей сорт. Треба доставати зошита і дивитися. Ось, та тут всі, всі поділочки прямо добрі, всі добре укоренилися. Ось уже дома можу їх, вони трошки побудуть у, тако, у такої температурі, і я буду їх розсаджувати по віддільним стаканчикам, горщикам. І подивимося, скільки в нас вийде оцього всього. І у нас третє відерце. Та-дам! Ось дивіться. О, теж всі гортензії гарні, всі прямо чудові. Тут, ось дивіться, Black Diamond і Florentina Blue. Black у мене тільки дві. Це у мене були просто гілочки, коли я їздила у гості, і там одна із блогерів подарувала мені гілочки крупнолистової такої гортензії, саме оцих двох сортів. Black Diamond, Florentina Blue. О, а отакий сорт, ні, це вже з моїх, а оцей Аїша, це був сорт з величенною квіткою, дуже-дуже гарний. Е, теж гілочка. Ось, бачите? Ну, е, буде все добре, дасть Бог, я все спробую їх сохранити, розвести. І сподіваюся, ми з вами разом побачимо, як все це буде в нас квітувати. А у цього сорту, бачите, такі листя аж чорне, такі гарні взагалі. О, такі. От, один світленький, один темний. Ось така у мене предстоїть робота. Так як мені вже завтра на основну роботу, то всім цим треба займатися зараз. То я трошки нагріюся з холоду, от, підготовлю землю, підготовлю горщики і буду таким займатися. Що в ітозі получиться, скільки, чого, що, я вам тоді покажу. Ось, дорогенькі мої. І ось мій букетик.
Ось такі гарні, яркі квіточки. Знаєте, по прогнозу чотири градуси морозу на ніч, то я думаю, заберу їх. Хай мене тут порадують, а так їх морозом все одно поб'є. Краса. Ну ось, дорогенькі, зараз я все це висаджу і тоді покажу вам, що з цього вийшло. Дорогі мої глядачі, знаєте, що я так прийшла до мені така ідея, що щоб не було задлінне відео, не затягувати відео таке, щоб вам не було нудно, давайте зробимо так. Це буде перша частина, що я вас тут ознайомила, що я робила на цей час, що я привезла, які гортензійки. Ось. А е, тоді я зніму ще одну частину, буде друга частина. І так і вам буде краще. Е, то я е, не кажу вам до побачення, я не прощаюся з вами. Е, я просто вам кажу, е, що побачимося, ще побачимося. Всього доброго, чекайте, буде частина номер два.